В наявності Toyota Land Cruiser триста дві тисячі двадцять першого року в комплектації преміум, оснащений бензиновим двигуном об'ємом три і п'ять літри, Twin Turbo в парі з автоматичною коробкою передач, додатково встановлений дефлектор капоту, захист двигуна, а також комплект дотягування дверей. Оснащений безключовим доступом, має електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, проекція на лобове, обігрів лобового скла, камери триста шістдесят, передні задні парктроніки, бездротова зарядка, люк, підігріви, вентиляції, утримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, багатозонний клімат-контроль. Автомобіль в гарному стані. Також має електропривід багажного відділення. Пробіг автомобіля складає двадцять шість тисяч кілометрів, він на гарантії та чекає вас на огляд та тест-драйв в Toyota Центр Вінниця.